Масована атака українських міст, вибухи у Кременчуці, влучання у промисловий об'єкт на Полтавщині. Головні новини випуску на телеканалі «Візит», про які піде мова. У студії для вас працює Роксолана Жукова. Вітаю. Далі стислий огляд тем, вартих вашої уваги. Ми теж хочемо обійняти своїх чоловіків. У Кременчуці дружини військових провели пікет за чіткі терміни служби. Полон не опція збереження життя. У Кременчуці пройшла акція на підтримку військовополонених, на яких чекають вдома. Буду чемним, як спілкування міського голови Віталія Малецького у публічному полі впевнено крокує за межі дозволеного. Тривога на Полтавщині тривала безперервно з першої ночі і протягом сьогоднішнього дня. Так ворог здійснив масовану ракетну атаку на українські міста. У Луцьку зафіксовано влучання ударного дрона «Шахед» по багатоквартирному житловому будинку. Пізніше стало відомо про одного загиблого та п'ятьох травмованих. У Одесі внаслідок падіння уламків пошкоджено приватні будинки та автомобілі. За повідомленням прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, п'ятнадцять областей постраждали сьогодні внаслідок російської масованої атаки. Ворог застосував різні види озброєння, Б П Л А, крилаті ракети, кинжали. Ціллю російських терористів знову стала енергетична інфраструктура. На жаль, є пошкодження у низці регіонів. За повідомленням голови Полтавської О В А Філіпа Проніна, ворог поцілив по промисловому об'єкту на Полтавщині, травмовано п'ять людей. Близько чотирнадцятої нуль нуль стало відомо, що уламки Б П Л А пошкодили приватний будинок у Лубенському районі, поранено жінку, яка у ньому проживала. Також на Полтавщині спочатку застосовували аварійні відключення електроенергії, згодом погодинні. Таке розпорядження отримали від НЕК «Укренерго». Атаку росіян прокоментував президент України Володимир Зеленський.
Дорогі українці, українки, зараз по всій країні триває ліквідація наслідків російського удару. Це був один з найбільших ударів комбінований, більше сотні ракет різних типів та близько сотні шахедів. І як більшість попередніх російських ударів, цей такий же підлий, націлений на критичну цивільну інфраструктуру. По більшості наших регіонів, від Харківщини та Києва до Одеси і наших західних областей, на жаль, є загиблі. Мої співчуття всім рідним та близьким. Є десятки поранених. Усім надається необхідна допомога. Багато пошкоджень в енергетиці, але всюди, де є відключення електрики, вже тривають відновлювальні роботи. Наші ремонтні бригади працюватимуть цілодобово. Електрику повернемо. В усіх містах, громадах, які цього потребують, мають зараз відкритися пункти незламності.
І дуже важливо, щоб наші партнери реалізували те, про що ми з ними домовлялися: системи П П О, ракети до них. А також ми нарешті маємо прийти до спільного збиття російських ракет і дронів.
На Харківщині під час виконання бойового завдання героїчно загинув наш земляк, військовослужбовець Євген Перестенко. Тож сьогодні кременчужани, схиливши голову, провели свого героя у останню путь. До церемонії прощання у Свято-Миколаївському соборі доєдналися і наші журналісти.
Відданий захисник батьківщини Євген Перестенко загинув вісімнадцятого серпня в районі населеного пункту Синьківка Харківської області. У полеглого воїна лишилися мати та син.
Призваний на військову службу під час мобілізації десятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Займав посаду гранатометник стрілецького відділення.
Тепер відважному воїну навіки сорок чотири роки. Провести Євгена Перестенка в останню путь прийшли його рідні та друзі. За їх словами, тривалий час він працював на сталеливарному заводі та зовсім нещодавно доєднався до лав Збройних сил України.
Більше з дитинства його знала, вже в останні роки дуже не спілкувалися, повиростали. А так, знала його як доброю, веселою людиною, не агресивною. Те, що він пішов е, воювати, знала буквально ось недавно. І я так розумію, він туди недавно попав, чи ось весною, чи в маю, чи в началі літа, і вже його нема.
Ну, хлопець він був дуже доброзичний, гарний. Ну, що можу сказати, спілкувався дуже, пози-, ну, дуже людина позитивна, дуже хоро-, хороша людина. Ну, тяжко, звісно, дуже тяжко ж. Хлопці гибнуть, і він добровільно сам пішов і буквально ось його забрали, е, мабуть, у маю місяці, і оце вже і його й привезли. Е, Дуже мало він там.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам українського захисника Євгена Перестенка. Вічна пам'ять і вічна слава українському герою, полеглому за незалежність та цілісність України.
Завтра, двадцять сьомого серпня, у Кременчуці попрощаються із відомим журналістом, екс-редактором телекомпанії «Візит», колишнім редактором радіо «Європа Плюс Кременчук», колишнім директором міського радіо та журналістом Т Р К «Лтава», працівником Кременчуцької газети Олександром Кулішом. Олександр Куліш народився двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Навчався у Кременчуцькій школі номер дев'ятнадцять, згодом у Київському театральному інституті імені Карпенка-Карого та у Дніпропетровському державному університеті. Багато років присвятив кременчуцькій журналістиці. Прощання із Олександром Кулішом відбудеться у вівторок, двадцять сьомого серпня об одинадцятій п'ятнадцять у Свято-Миколаївському соборі. «Я буду чемним», – пообіцяв міський голова Віталій Малецький депутатці Кременчуцької міськради Ларисі Гориславець на останній сесії міської ради. Втім, за кілька хвилин до цього чемністю у своїх висловах керманич міста не відзначався. Аж надто Віталія Малецького бентежить депутатські запити Лариси Гориславець та її бажання знати якомога більше про рішення, за які мають голосувати депутати і не тільки. Більше про перебіг останнього сесійного засідання далі у сюжеті. Розпочали сесію Кременчуцької міської ради з нагород. Так, почесною грамотою виконавчого комітету Кременчуцької міської ради нагородили директора комунального закладу культури і відпочинку «Парк миру» Віталія Добрунова. Ще одну грамоту директору «Парку миру» передали від посольства Республіки Індонезія в Україні. Далі Віталій Малецький з загадковою посмішкою на обличчі почав ділитися з депутатами своїми пересторогами.
Дуже уважно ставтеся до всього, що ви тут говорите, тому що серед нас є колеги, які все це фіксують, їм допомагають он, журналісти телеканалу «Візит», який е, в них чи в синергічній зв'язці, чи в, не знаю, як там, в корупційній колаборації, чи як це назвати слово погане якесь хочеться сказати, не, не вигадаю навіть такого слова. І вони все це складають і, мабуть, великі гроші витрачають, щоб потім років через п'ять витягти і показати, що ти щось там сказав, щось зробив, щось те. Тому будьте обережні, за вашою спиною стоять люди, які не завжди поділяють ваші цінності, погляди і не завжди з відкритим серцем з вами спілкуються.
Це так міського голову збентежили депутатські звернення Лариси Гориславець. Віталій Малецький каже, депутатка прагне знайти у словах мера підстави для відкриття кримінальних справ.
Ну, я постараюсь вам дати вичерпні відповіді на всі ваші запити, тому що там ви, я так розумію, хочете знайти підстави для того, щоб перекваліфікувати мене в особу один, в особу три, п'ять, шість, спільно з правоохоронними органами, які вам допомагають. Тому що нам надійшла подібна історія від них, де за вашим зверненням, да, я вже так розумію, якісь кримінальні провадження відкриті. Ні?
Всього одне поки що. Да? Ну, я сподіваюся, що ним і закінчиться.
Зазначимо, у спілкуванні з підлеглими, журналістами, депутатами міський голова не завжди добирає слів. Так одні можуть зі слів мера стати довбнями, інших Віталій Малецький порівнює із торгівцями на ринку, ображаючи як одних, так і інших. Депутатка міської ради Лариса Гориславець каже, подібне спілкування для мера Малецького вже увійшло у звичку.
Віталій Олексійович, ви мене принижуєте. Я не чула жодного разу, щоб ви коментували чиїсь звернення у цій міській раді. Ні жодного разу за три роки ви нікому не дорікали за звернення. Це по-перше. По-друге, я вам сказала, що я написала одну заяву, вона стосується фінансової діяльності ка те ер ка. А якщо я захочу написати ще одну заяву, то я думаю, колеги побачили мій принцип. Я завжди виходжу із запитом і питаю відкрито. І, Віталій Олексійович, оте, як ви до мене ставитеся, це постійне приниження, постійна зневага, це отой мобінг, булінг, чи що ви хочете, от, оце воно є.
На що міський голова, не стримуючи посмішки, пообіцяв.
Я буду дуже чемним, я й до цього був з вами чемним і завжди буду чемним, от чесно. Ні, все, будь ласочка, якщо, вибачте, ви в цьому знаходите для себе якусь образу, тоді я старатись не буду це говорити, я буду просто тоді в групу скидувати матеріали, доступні мені, ті, які от ви там пишете, і хай люди самі розставлять акценти, і все.
Запитала Лариса Гориславець у мера Малецького, чому й досі приміщення двадцять дев'ятої школи, яке має укриття та може приймати учнів, не працює у очному режимі. Нагадаємо, рішення про реорганізацію навчального закладу, фактично готового до прийому дітей, міська рада прийняла ще у лютому двадцять третього року. Втім, батьки виступили проти.
Шановний Віталій Олексійович, я би хотіла коментар почути по двадцять дев'ятій школі. У шостому ліцеї там же всі діти не поміщаються в укритті, яким там і з школи, з шостої, з двадцять дев'ятої, з дитсадка. То прокоментуйте, будь ласка, яка у нас ситуація з двадцять дев'ятою школою, які її перспективи? Приміщення із укриттям стояло рік пустим.
Угу. Добре. Ми е, поки що не відновлюємо навчання в двадцять дев'ятій школі. Діти з двадцять дев'ятої школи навчаються в шостій гімназії. Укриття шостої гімназії дійсно не таке велике, як нам би хотілося, але ми зараз робимо все для того, щоб два дитячі садочки, які поруч розташовані, мали свої укриття. Геннадій Федорович, яка ситуація по садочку по третьому?
Так, трошки гучніше. От зараз Катя дасть вам мікрофон, давайте. Тижнів три я чую, а далі щось.
Тижнів три ще будуть працювати, а далі сподіваємося, що діти зайдуть.
Е, Це третій, так?
Да.
Да? Там фірма «Будівельник» працює харківська, ну, мають завершити роботи. Вони облаштовували, до речі, укриття із шостої гімназії. І ми говорили про те, що другу чергу ми можемо, да, зробити?
Так, працює над цим е, проєктант.
Проєктант. Все, працює по другій черзі по укриттю по шостій гімназії. Для того, щоб наше завдання, я вам говорив, Лариса Олексіївна, до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року перейти на однозмінне навчання по всім школам, щоб укриттів вистачало повністю. Тобто є там десь друга черга, третя черга, ну будемо старатись. Я не впевнений, що ми реалізуємося, тому що, на жаль, по м, підрядним організаціям зараз е, кадровий голод, справді. Е, Ну я ж вам відповів, що вона поки не буде м, включатися в мережу і працювати. Ну, до перемоги.
Незрозуміло, коли стартує навчання і у гімназії номер два. За словами головного освітянина міста Геннадія Москалика, нині там іде листування щодо розробки проекту на перенесення щитових із Полтаваобленерго. За словами Віталія Малецького, цього тижня має відбутися зустріч із відповідними особами щодо прискорення процесу. До першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року усі школи міста мають перейти на однозмінне навчання, заявив мер. І зауважив, що будуть намагатися встигнути у заявлені терміни. Цієї суботи у сквері імені Олега Бабаєва вже вкотре відбувся всеукраїнський пікет за чіткі терміни служби. Рідні військовослужбовців та небайдужі містяни зібралися, щоб підтримати ініціативу. Дружини військових, які захищають країну вже третій рік, кажуть, прагнуть простого та чіткого розуміння, коли їх чоловіки зможуть дочекатися ротації. Інтерв'ю з учасницями акції далі без коментарів.
Хочеться, щоб наші чоловіки мали право вибору, вони прослужили майже три роки. І щоб люди не путали демобілізація і чіткі терміни. Ми не вимагаємо демобілізації, ми вимагаємо чітких термінів. Тобто людина відслужила три роки, на даний момент ми просимо, і вона мала, могла змогу хоча б рік відновитися вдома, не десь там в полях на якомусь відновленні, а вдома. І якщо війна не закінчується, людина йде знову через рік боронити нашу державу.
Нам повезло, він не так давно приходив у відпустку, то ми провели з ним трошки час, коли, коли він від'їжджав. Ну, це дуже тяжко. Ти, він приїжджає, ти три дня, ну, три доби ти привикаєш до нього, він привикає до нас. Ну, повинно бути велике М, Я не знаю, ну ми не розуміємо, що з ними відбувається. Е, Як скажемо, е, дійсні воїни, вони, вони нічого не розказують. Вони кажуть, у нас все добре, у них завжди є настрій, вони нас підтримують, не ми їх. Я нікому не бажаю, щоб е, там якоїсь жінки був чоловік так. Але наші хлопці теж виснажені. Ми теж хочемо хоча б якийсь не- невеликий перепочинок. Не те, що їх відпускають на п'ять, на десять днів, як, за, як зараз. Хоча б там місяця два-три, півроку. Вони, вони, вони готові далі йти, але треба трошки їх змінити.
Ранок мій почався з того, що я спілкувалася зі своїм чоловіком, який, е, слава Богу, що є Starlink, і ми маємо таку можливість спілкуватися. Він знаходиться на передовій сьогодні, і ми зустрічаємо е, День Незалежності на цій площі. Е, да, е, звучала тривога, але все одно ми е, ну, більш-менш до цього вже прилаштувалися, і ми спокійні. Е, Чоловіка дуже гучно там. А від себе багато додавати не хочу, я просто хочу прочитати вірш, який я написала е, своєму чоловікові. Я дихаю тобою, я живу, мені повітря запах твій приносить. Я мрію, я чекаю, я люблю, на відстані тебе, хоч це і больно досить. Рядками рвуться груди від жалю. Я тут, а ти десь там, де дуже гучно. Вернись додому з пекла, я молю, тебе всього в обійми я візьму беззвучно. На перехресті всіх доріг стоїш, де схід, де захід, важко розібрати. Родину, Україну захистиш, і тільки так спокійно зможеш спати. Я мрію старість разом зустрічать, онуків погляди на нас старих ловити, твою долоню, твою долоню міцно вже тримать, і просто по-людському хочу жити. Як переможе Україна у війні, омиються сльозами наші рани. То станемо, як сталь, в душі міцні, й нарешті вернуться додому ветерани.
Цієї неділі у Кременчуці пройшла акція «Не мовчи, полон вбиває» за участі родин полонених захисників Маріуполя та небайдужих кременчужан, які не втрачають надію вже найближчим часом побачити тих, хто боровся за Україну у найважчі періоди війни. Чому важливо не залишатися осторонь подібних акцій на дев'ятсот п'ятнадцятому дні війни, розповість наша Яна Скриль.
Жінки, які чекають своїх чоловіків з полону, зізнаються, що єдине, що досі допомагає їм триматися, це віра та відчуття, що вони бодай якось можуть допомогти рідній людині. Олександра, одна з учасниць акції, розповідає, що її чоловік востаннє виходив на зв'язок ще у дві тисячі двадцять другому році. Проте вона не втрачає віри в те, що він живий, і вже скоро вона зможе почути його голос.
Ну, сьогодні, як і завжди, я виходжу на акцію для того, щоб боротися за повернення його, за повернення свого чоловіка і за повернення побратимів його, і за повернення, в принципі, всіх полонених і тих, хто вважається безвісті зниклим. сьомого березня дві тисячі двадцять другий рік він подзвонив, сказав, що деякий час буде не на зв'язку. З того часу я досі чекаю на його дзвінок і сподіваюся, що він станеться.
Аліна – дружина військовослужбовця Національної гвардії України, який наразі перебуває в полоні, розповідає про значення акцій для українських полонених, зазначаючи, що продовжуватиме відвідувати ці заходи до звільнення останнього бійця Маріуполя.
Звичайно, наші акції не дають забути про них. Ми постійно нагадуємо, привертаємо увагу, не даємо забути їх, боремося за їхнє повернення. Можливо, якийсь відсоток зіграли і саме і наші акції в цьому.
Щодо результатів останнього обміну військовополоненими критично висловився командир бригади «Азов» Денис Редіс Прокопенко. Він наголосив, що серед повернених додому українських військових немає жодного з бійців «Азову», які захищали Маріуполь. Ми ж поцікавилися думкою кременчужан щодо слів командира.
Ну, а Дениса Прокопенка я прекрасно розумію, бо він командир і він на волі. І в нього, напевне, серце рветься за те, що він нічого не зможе зробити для своїх воїнів, які були під його командою, які виконали в тому числі і його приказ. Вони здалися, коли було приказано зберегти життя. І тепер я розумію, яка біль у нього, і не тільки в нього, а що він не може нічого зробити для них. Йому надзвичайно важко. Я йому співчуваю. Я співчуваю всім нам, тому що ми дуже-дуже хочемо їх повернення. І хочемо перемоги і закінчення війни.
Нагадаємо, що напередодні двадцять четвертого серпня стало відомо про звільнення ще сто п'ятнадцяти наших захисників. Це воїни Національної гвардії, Збройних сил, Військово-морських сил та Державної прикордонної служби.
Кажуть, вишиваний код нації можна знайти у візерунках на національному одязі. Із нагоди Дня Незалежності України та з метою популяризації національного одягу у міській художній галереї підбили підсумки конкурсу вишиванок та нагородили переможців у різних номінаціях. Детальніше у наступному сюжеті.
Цього року на конкурс, який щорічно проводиться у Кременчуці, було подано сорок сім заявок від сімнадцяти учасників. Переможців обрали у восьми різних номінаціях, а також одного в номінації «Глядацькі симпатії».
Дівтоніченко Надію Сергіївну за перемогу в номінації «Кращий вишитий рушник». Вітаємо!
Одна з учасниць конкурсу Анастасія каже, що почала вишивати лише у дві тисячі двадцять другому році, а вже сьогодні здобула перемогу у двох номінаціях – «Глядацькі симпатії» та «Найкраща чоловіча вишиванка», що дуже заохочує її продовжувати працювати над новими роботами.
Радісні дуже. Вже планую, що буду вишивати наступним разом.
Окрім того, було відзначено Оксану Савченко, члена журі, громадську діячку та колекціонерку української традиційної культурної спадщини. Наразі діють кілька виставок, на яких представлені старожитності, зібрані Оксаною Савченко. Серед експонатів – одяг, хустки, рушники та посуд, зібрані з різних регіонів України, зокрема західних.
Знайомлюся з представниками культурно-мистецьких кіл, досліджую традиції, звичаї, опановую гуцульську говірку. Чому? Тому що як філологині мені це цікаво, пізнавально. Ну і, власне, у майбутньому плануємо досить цікавий, потужний проєкт з творчими мисткинями нашого міста Опішні, саме запрошені на Буковинську Гуцульщину, провести майстер-класи і розповісти про наш край, Полтавський край, Полтавщину. Тому втішаюся тим, що саме в День Незалежності нашої держави маємо можливість гуртуватися, підтримувати, насолоджуватися, популяризувати і закохувати людей в наше традиційне українське. Бо ми українці, і ми вартуємо те, щоб весь світ дізнався про те, що є країна, є люди потужної сили.
Роботи всіх учасників ви зможете побачити у міській художній галереї до восьмого вересня включно. Також нагадуємо про експозиції, що представлені у малій залі галереї.
Такою інформацією завершуємо звіт понеділка, двадцять шостого серпня. Кілька слів про погоду у Кременчуці на найближчий вівторок. Завтра у нашому місті погода має бути хмарною з проясненнями. Опадів синоптики не прогнозують. На термометрі вранці плюс двадцять один, вдень повітря прогріється до тридцяти двох градусів вище нуля. Вітер східний до трьох метрів на секунду. Серпень цього року тішить теплими днями, тож встигаєте ухопити літо за останні температурні максимуми. Після масованих обстрілів України, звуків вибухів, роботи П П О хочеться вкотре нагадати, що ми під захистом українського війська. Тож пам'ятайте про це, не забувайте дякувати хлопцям та дівчатам донатами, словами, діями. Зустрінемось у цій студії завтра. Бережіть себе, щасти!